Чекайте там, чекайте.
На Дніпропетровщині судитимуть п'ятьох членів ОЗГ, які щомісяця виготовляли до 500 тонн фальсифікованого пального. Заблокували діяльність учасників угруповання влітку минулого року. До його складу входили організатори підпільного нафтопереробного заводу, власники автозаправних станцій та комерційних структур, через які відмивали гроші та збували фальсифікат. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції, для збільшення октанового числа зловмисники додавали до сировини розчинники невідомого походження, зокрема й ті, які заборонено використовувати у виробництві пального в Європі та Україні. Фальсифіковане пальне збували за підробленими документами під виглядом якісного через мережу АЗС, використовуючи ланцюг підконтрольних товариств як фіктивних постачальників підакцизної продукції. Пальне реалізовували і підприємствам реального сектору економіки, зокрема й державним. Наразі обвинувальний акт за погодженням з Дніпропетровською обласною прокуратурою стосовно п'ятьох учасників організованої злочинної групи скеровано до суду. Дії фігурантів кваліфіковані залежно від участі в оборудці за кількома статтями Кримінального кодексу України. Ще двох учасників організованої групи судом вже визнано винними у скоєнні злочинів. Матеріали стосовно ще двох осіб виділене в окреме кримінальне провадження.